У календарі є дві дати, які колишні воїни-інтернаціоналісти відзначають зі сльозами на очах – п'ятнадцяте лютого і п'ятнадцяте травня. У ці дні вони згадують свою юність і сумують за побратимами, яким не судилося радіти життю. двадцять шоста річниця виводу військ колишнього Радянського Союзу з Республіки Афганістан знову нагадала ці чорні сторінки. Лише тільки з далекого Афгану не повернулися майже три з половиною тисячі українців. Не побачили своїх рідних і четверо наших земляків, а серед них і Василь Синящук. До рідної Остапівки його привезли у цинковій труні. Нікому не потрібний конфлікт, як його назвали згодом, залишився вічним болем у серцях багатьох наших співвітчизників і донині. Але допоки спогади про них живуть серед нас, герої не вмирають.
Роки йдуть, життя йде, але пам'ять, вона завжди залишається в наших серцях. Пам'ять про тих, можна сказати, друзів, хлопців, які не повернулися з цієї війни. Багато зараз балакають, розказують, нужна вона, не нужна була. Ну, як кажуть, ми не політики, ми про це судити не можемо. Ми солдати, ми виконували свій військовий обов'язок. І так як вважаю я, вважають всі мої побратими, вони афганці, ми виконали його з честю, не заплямнавши високе звання воїна-афганця.
Вшанувати пам'ять про свого односельця остапівчани зібралися на подвір'ї школи, у якій навчався Василь. Учні розповіли про його дитинство, юність та мрії, але не судилося їм збутися. Ворожа куля обірвала життя двадцятирічного хлопця на афганській землі і залишила відкриту рану на серці матері. Молодим героєм і патріотом своєї землі він залишився у пам'яті всіх, хто його знав.
Особисто для мене Василь залишився з гарною зачіскою, в таких стильних окулярах, зелена куртка, джинси. Тобто пам'ять про нього, вона допомагає от батькам пережити те горе. І от завдяки тому, що існує організація афганців-ветеранів, завдяки тому, що їхня патріотична діяльність спрямована на те, щоб ви, діти, як майбутнє України, могли впевнено дивитися у своє майбутнє. І навіть у той час, коли ми зараз мусимо зі зброєю в руках захищати нашу вітчизну, стоячи проти агресії Москви, ви маєте вчитися, по-перше, духу, бойового духу цих чоловіків, по-друге, вмінню дійсно міцно тримати зброю, як то робили вони, як робили побратими. І впевненість у бою – це можливість відчувати плече товариша і можливість відчувати те, що твою спину товариш обов'язково прикриє.
На знак вшанування пам'яті про Василя Синящука на фасаді Остапівської середньої школи відкрили меморіальну дошку. А після шкільної лінійки представники афганських організацій, які і сьогодні в строю, побували на його могилі та поклали до пам'ятника живі квіти.